Хто б що не казав, дизайном салону Mercedes просто дає по трусам всім.
Труси дають по трусам, виходить?
Труси по трусам.
М вісім, та, котра у нас на продаж вона з'явиться, вона добре виглядає. Але цей Mercedes, ця сама Єшка, виглядає теж непогано, дуже нарядна. Що можеш сказати взагалі про цей автомобіль?
Так. Ця модель робить касу та продажі Мерседесу. Це класика німецького жанру і взагалі класика автопрому світового. Е-клас — це дуже розповсюджена, дуже популярна модель. В нашому випадку це рестайлова машина двадцятого року чотириста п'ятдесят, майже чотириста кінських сил, м'який гібрид. Тобто ви їдете економно, потужно, динамічно і з комфортом. Чорна з хромом, перфоровані гальма, А М Г пакет, восени. Оригінальні восени. І пройдемо в салон. Тут такий світло-попеловий салон з матовим деревом. Тут на ньому така срібляста як проточка, воно виглядає просто настільки шикарно, що камера і навіть вам самі очі цього кайфу не передадуть. Два екрана, поката панель, тут вже цікаве таке кермо достатньо. В нас ціна п'ятдесят тисяч доларів, але вигляд на всі сто.